Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, в сьогоднішньому апостолі ми чули надзвичайно важливі слова для нашого спасіння. Апостол звучав на слов'янській мові, який я зараз прочитаю на українській. Ви, браття, звільнились від гріха, ви стали рабами праведності. Коли це відбулось, браті і сестри? В час, в секунду хрещення. Кажу за людським міркуванням, продовжує апостол Павло, задля немочі плоті вашої, як віддавали ви члени ваші в раби нечистоті беззаконню для діл беззаконних до хрещення, так нині представте члени ваші в раби праведності для діл святих після хрещення. Бо коли ви були рабами гріха, тоді були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі діла, яких тепер самі соромитесь, бо кінець їхній смерть. А нині, коли ви звільнились від гріха і стали рабами Богові, плід ваш є святість, а кінець – життя вічне. Бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашому. Надзвичайно важливі слова, браті і сестри, кожнодневному нашому духовному житті. Ми знаємо, що ми стаємо рабами гріха в той момент, коли предаємось гріху, коли не можемо позбавитись від тої нечистоти гріховних страстей, які живуть у нас постійно. І зобов'язані ми це робити, тому що обіцяли це Богу зробити в момент хрещення. Діл тих кінець смерть. Ви скажете, ну і ми помираємо. Но апостол Павло тут має на увазі смерть в першу чергу духовну, а не фізичну. Ви знаєте, браті і сестри, найбільше, чого боялись святі, так це померти духовно. А що значить померти гріх духовно? Є поняття гріх до смерті. Апостол Іоанн Богослов в своєму соборному посланні в Новому Завіті каже, є гріх до смерті, а є просто гріх. І він каже, я прошу молитись за тих, хто не в гріх смерті впадає. За тих, хто в гріх смерті впадає, каже, даже не молитись. Це слова апостола Йоанна Богослова, який був апостолом любові, який найбільше говорив про любов у своїх посланнях. То така людина каже, мертва людина духовно, не поможе їй навіть ваші молитви.
Як це духовно мертва? Це такий гріх, який повністю нас віддаляє від Бога. Гріх смертний – це тоді, коли ми повністю стаємо рабами якогось гріха. Тобто ми не можемо його позбавитись, і він володіє нами. Не ми ним, а він нами. От коли ми в якомусь такому гріху перебуваємо, будь-якому, коли ми залежні настільки від гріха, що не можемо ніяк йому розказати, це гріх, який вбиває нас духовно. Особливо це стосується, звісно, гріхів великих, тому що часто люди приходять із такими гріхами, які по своїй сутності не приносять багато зла. Вони теж є зло, як і кожен гріх це є зло, але не є великим злом. І, звичайно, в таких гріхах не можна їх прирівнювати, навіть якщо вони постійно повторюються по нашій немочі, що це гріх до смерті. Наприклад, люди часто кажуть, як мені, я постійно засуджую других людей. Засуджувати – це гріх, але це не той гріх, який нас може вбити духовно. Це гріх, в якому ми постійно каємося, він не залежимо від нього. Ми постійно розуміємо, да, ми робимо погано постійно, але ми розуміємо, що це недобре робимо. А є гріх, наприклад, от блуд. Людина, яка попадає в блуд і один раз, другий раз, третій раз живе блудно, вона не може вже звідти вийти. Її постійно туди затягує. Що б вона не робила, і це великий гріх, який приносить великий результат, велике зло. І саме такі гріхи, які постають між нами і Богом, повністю нас віддаляючи від Нього, такі гріхи нас вбивають, і ми робимося рабами повністю дьявола через цей гріх. І от наша задача, браті і сестри, каятись в всіх гріхах, но найпаче не мати смертних гріхів. Смертні гріхи – це ідоли, якими ми приносимо все своє життя на служіння. От осужденню ми не можемо принести все своє життя. Ми осуджуємо людей, але ми ж не служимо цьому гріху всім своїм життям. А, наприклад, блуд, той же, про який я сказав, людина все своє життя тільки ради того і робить. Все робить тільки, щоб блудити. Все для того відкидає навіть Божу заповідь, тільки щоб в тому гріху прибути. Або п'янство так само помрачає, повністю віддаляє людину від Бога. І інші гріхи, які ми можемо назвати смертні, яким людина повністю віддається і не може назад вернутися до Бога. Не кається в цих гріхах, не може розкаятися. І в цьому контексті, браті і сестри, важливі слова для духовної смерті. Господь в сьогоднішньому Євангелії сказав в кінці його, що ті, хто не приймуть Його, І підуть в тьму внішню, по-слов'янськи ми чули, в тьму зовнішню. Тобто з цих слів виходить, що є тьма внутрішня, про яку я тільки що сказав, це смерть духовна. І є тьма зовнішня, це пекло в прямому значенні цього слова, коли ми Бога там бачити не будемо. І це тьма зовнішня. І тьма внутрішня – це початок пекла тут на землі. Як і навпаки, Царство Небесне всередині вас, каже Христос, теж розпочинається тут на землі. Тому для святих людей, браті і сестри, було найбільшим завданням це не допустити тьму внішню, тьму всередину себе, тобто гріх смертний. І Іоанн Златоуст так і каже, що може бути гірше, можна прийняти царську діадему, можна отримати багато багатства, тобто зовнішні якісь речі, зовнішні насолоди. Но що може бути гірше, коли під час того ти цар, ти розкошуєш, но тебе постійно мучає твоя совість. Тому що совість не обманеш, її можна присипити на якийсь період, але вона все рівно потім своє скаже слово, тому що совість – це голос Божий. І тому, каже Іоанн Златоуст, всі святі люди, вони найперше старалися, щоб з совістю в мирі жити, а то означає з Богом жити в мирі. І вони рахували, краще зовнішня біда, краще я не доїм, слави менше получу, інші речі зроблю, но щоб мені добре внутрі було самим собою. От де початок всіх наших теж депресій, коли ми самі з собою не можемо розібратись, коли ми в мирі своєю совістю не живемо. Так от, браті і сестри, любий інший гріх, який ми робимо, ми робимо всі гріхи кожнодневно. В Святому Письмі про це сказано дуже влучно, я завжди люблю цю цитату приводити. Праведник 7 разів впаде. Означають ці слова не в прямому змісті він впаде, зашпотається, а впаде духовно. Він не може не впасти, бо людська наша природа через Адамовий гріх, яка через нас всіх пройшов, вона завжди нас склонить до зла. І навіть праведник, він 7 разів за день упаде. Я постійно на цьому наголошую, наші святі люди – це люди, які не навчились не грішити, це неможливо. А які навчились, праведник 7 разів впаде, но 7 разів встане, продовжується після коми. Вони навчились покаянню, вони не залишаються лежати в тьмі. Вони згрішили зразу в думках, подумках, не тільки на сповіді. Вони казали: прости, Господи, за мою неміч, бо це неміч, осудив, неміч моєї природи, вона мене тяне. Но є гріх, який не неміч, де сила волі чітко проявляється. Там уже не неміч, де ми вже чітко вибираємо. От блуд той же, про який я сказав, п'янство і так далі. Тут уже просто так не може бути, тому цей гріх такий є великим і смертним, який вже без сповіді не вдасться у Бога отримати прощення, якщо ми маємо можливість піти на сповідь і не йдемо. Так от, я хотів би, щоб ми навчилися саме так жити. А тому що ми живемо далі незрозуміло як. Люди кажуть, як ми можемо причащатись часто, коли ми постійно в гріхах. Так от вам відповідь. Від причастя нас може від'єднати тільки той гріх, який нас вбиває духовно. Якщо ж ми не мертві духовно, якщо ми живемо в благодаті, то ми діти Божі, і якраз причастя для грішників, а не для праведників. Ми в молитві кажемо, що ми самі грішні з всіх. То чому ми тоді утримуємося? Ми не обманемо Бога, ми приходимо і кажемо лікарю душі тілес. Як же ми молимося до причастя? Саме цей зміст там, лікарю, врачу. Уврачуй мою неміч. Є гріхи по немочі, а є гріхи волі сильної. Так от до причастя допускаються всі ті, хто кається в серці і проситься за гріхи немочі Бога лікування. І причастя приносить результат не один раз, а коли постійно людина в тонусі цьому перебуває, постійно жити з Богом – це саме важко. Легко так жити, раз причастився на квартал. Ну і от тобі, Боже, галочка, а от моє життя без тебе. Я гріховний, от так от живем і живем. Ні, а ти попробуй кожний тиждень, аналізуй своє кожний тиждень. Готуйся, проси, лікуйся у причастя. От тоді це буде духовне життя, і тоді побачиш результат. А так проще, да, я постійно осуждаю, то все, та й не буду до причастя йти. Та й боротьби нема. Та ми всі осуджуємо, всі засуджуємо, всі грішимо. Це гріхи немочі. І ми просимо, Господи, дай нам другий раз якось більше волі в тих гріхах повсякденних, які ми говоримо. Тому вони тільки повсякденні називаються. Більше це не робити, якщо це буде можливо від нас. Ми декларуємо свою волю. Сьогоднішнє Євангеліє, браті і сестри, ще важливо тим, як ми бачимо віру сотника, який просить за свого слугу, який достойний поступок і яка достойна віра. Господь неспроста сказав, що Він не знайшов в Ізраїлі такої віри. Є толкування таке, патріарх Яков старозавітній, його друге ім'я Ізраїль. І він бачив драбину, по якій ангели сходили на небо, туди-сюди. Ця драбина означала Матір Божу, символом було. І після того патріарх Яков думав, що саме на тому місці Бог. Так самаряни прийняли, ми вже про це з вами говорили, і в Самарії це було, вони рахували, отут тільки Бог, ніде його більше нема на вселенні, тільки тут можна молитися. І цей сотник показав віру в вездесущого Бога. Він сказав: Господи, тобі не треба йти до мене, тобі не треба обов'язково касатися мого слугу.
І я теж воїн, я теж знаю дисципліну. Якщо я скажу, вони роблять, підчинені. Мені скажуть вищі, я роблю. Ти Господь Всесвіту, в тебе є ангели, за допомогою яких ти робиш чудеса. Скажи тільки слово, і виздоровіє мій слуга. От дійсно така віра, якої не було в Ізраїлі, ні в Іакові патріархові, ні в цілому Ізраїлі Господь не знайшов, побачив цьому сотнику і похвалив його Господь, показавши нам його теж приклад. Ви думаєте, у нас інша віра? То ви подивіться, як по других храмах. Тут ми просто в традицію вже ввели, але як важко це було. Не підходьте до чаші, не касайтесь чаші, якщо ви не причащаєтесь. Дітей приносять, сують голови там до чаші. Звідки це язичество взялось? Можна там, стоячи, дивитись на Христа, присутнього тут, і казати: Господи, невже ти не можеш без мого прикосновення зробити те, що я прошу? Вот приклад. Люди під Євангеліє сують свої голови, приносять підставку, там лізуть, перевертають, Євангеліє шатається. Що з того зміниться? Це що, магія в церкві? Ви можете Христа всього прийняти, якщо ви недостойно причащаєтесь, нічого не відбудеться, а не то, що касатись Його. Навпаки, ви зробите гріх. Так от, я хотів би, щоб ми, браті і сестри, саме так і жили, так думали про Бога. Тому що у нас є і друга крайність. Є люди, які теж причащаються часто, але це вже так, автомат. От там, наприклад, дошка оголошень для кого висить? Підніміть руки, хто там прочитав хоч щось? Підніміть руки. Скільки у нас двоє чоловік підняло? Для чого ми поклали, вона місяць уже там висить? Це архаїзм, вона типу там має бути для владики чи для кого? Якщо прийде, подивиться. Для чого там та дошка? Для вас. Що, мені вона потрібна, щось нагадує там? Ми там виставили два листочки, як підходити до причастя. Там всі питання знімуться, не треба буде питати, як дітей приводити, кому то потрібно. 2 хвилин нема, після благословення прям з храма всі, все, що це таке, от мій час. Мені це нагадує, як владика Марк, який сьогодні в Хусті. Він служив багато років, дуже багато, більше 10 у Канаді. І він каже, там було чітко, приходить люди такі західного такого закалки, каже, владика, час 20 літургія, у нас там Санта-Барбара. Ні, ні, нічого, тут час 20, все. Ви ні, ми пішли, то ваші проблеми, що ви не це. Ну це ми ж не до владики прийшли в храм, не до священика.
Як би ми мали, як нам добре, от їдуть люди зараз, навіть поважного віку, до батьків, кого живуть батьки. І як там має добре бути дитині, яка любить батьків? От дитина там має казати, о, шкода, закінчився мій той тиждень чи 3 дня, з роботи більше не пускають, шкода, так шкода, так було добре тут у батька в домі. А ми як до дому Отця Небесного, це не отця Віктора квартира, де ми зібралися. Я там написано, як в храмі Божому поводитись, друга там об'ява. Ми в домі Отця Небесного, ми всі тут одинакові, ми всі діти, просто я тут старша дитина. От є старший брат, да? І ми тут в домі Божому, отак от, лиш би от, время дивимося, чому тут годинників нема? Чому заборонено годинник ставити в храмі? Неспроста, бо ми маємо забути про час, Бог поза вічністю. І ми, коли тут на літургії, маємо все забути, всякое попечення будемо співати отложимо. Не тільки якесь життєве таке, а всякое і время, все, ми забули, нас нема. О, там отець Віктор на сьогодні на хвилину проповідь довше заговорився. То він обично 13 хвилин, зараз уже 14 говорить. От, браті і сестри, я хотів би, щоб ви там почитали ті речі. Це до тих, які часто причащаються, тому що є друга проблема. Тільки причастився, вже ссоряться, я бачу. Тільки причастився. То можна так в автомат вести, як утренні молитви причастя сприймати. От помолився, а то так причастився, галочку поклав. А яка це святиня? Ангели трепещуть Христа. А ми його так приймаємо, отак, хоч як. Є друга крайність. Є одна крайність, ми навпаки кажемо, нет, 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 та де, я постійно осуждаю. А друга крайність, нормально, ні смертного гріха нема, в мене повсякденні утренні молитви читаю і так далі. Нормально, я достойний Христа, а там другий недостойний. Ще одна тема, яку я би хотів сказати, щоб ми були рабами Божими, а не рабами гріха. Без цього неможливо. Це піст в середу, п'ятницю, круглий рік. Я теж дивуюсь. Вроді би, що тут незрозумілого, но бачу, люди не розуміють. Да, круглий рік. Круглий рік треба середу, п'ятницю тримати піст. Круглий рік ці 2 дня. Не там в піст тільки, або в якийсь період. Є пару тижнів, коли це не треба робити. В році, коли це священник каже, це загальниця. Без цього ми не зможемо бути не рабами плоті, рабами цього світу. Ми самі кажемо, ми від їжі не можемо на 2 дня в тижні відмовитись. Як ми можемо вознестись на цей світ, духовніше стати? Я хотів би вам всім цього побажати і пригадати вам, що люди, які так не роблять, наприклад, середу, п'ятницю не тримають, то це смертний гріх. Канон церкві відзначає, що християни, які не тримають середу, п'ятницю круглий рік, без поважної на то причини, звичайно, благословення священника на це має бути, якщо це хвора людина і так далі, є якісь причини.
А ті люди відлучаються від церкви. Відлучення від церкви – це є смертний гріх. Це канон Четвертого Вселенського собору. Сьогодні ми святкуємо пам'ять людини, яка була на цьому соборі. Великий піст, ми якого читаємо канон. Це людина, яка перша створила канон на утренні, після неї почали писати канони. Андрей Критський, преподобний святитель. До 7 років був німий. В 14 років, ще через 7 років, бачите, пішов в монастир. А в монастирі був такою святою життя і таким розумом прославився, що причислили в Єрусалимський клір, став священником, діаконом, священником, потім єпископом на Кріті. Написав багато речей, серед яких канон Андрея Критського показав, як стати не рабами дьявола, а рабами Божими. Це той канон, який ми читаємо Великий піст. Хай Господь нам по молитвам преподобного Андрея Критського дарує бути його рабами, мати таку силу волі, жити з Богом, тримати середу, п'ятницю – це малость в духовному житті, на яку ми теж не здатні. Бо просто дієту держати – це ще не піст, але ми і на то не здатні, оказується. Хай дарує нам такими бути, як ми в хрещенні йому обіцяли. Амінь.
Отцем всі.